Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої місії Слово Боже написала військовому хлопцю на передовій з пропозицією молитви за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся і прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним спілкувалися і вивчали, що таке основа християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де знаходилися вони, і вона не розірвалася. Щоб ви розуміли, авіабомби пробивають бункери, нищать усе і дуже великому радіусі. І коли вони зібралися разом всі із своїм командуванням, усі військовими були там. Їхній командувач сказав: це чудо, мабуть, серед нас є Божа людина. І цей хлопець каже служитель, коли командувач це сказав, я згадав про тебе. І розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і вважаєш себе атеїстом, це не важливо, коли буде дуже скрутно, помолися Богу. Його ім'я Ісус Христос. Напишіть мені та підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, якщо потребуєте молитви і духовної підтримки. Да благословить вас Бог.